двадцять третього липня у Сумах попрощалися із захисником України Сергієм Щербаком. За двадцятидев'ятирічним військовим у храмі Святого Георгія Переможця відправили панахиду. Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, близькі та друзі.
Я ще й досі не вірю, що, що його немає. Він останеться маленьким хлопчиком для мене. Хоча я його так і називала малий. Ми його дуже любили, він з маличку виростили його. Дуже добрий хлопчик був, уважав усіх, допомагав. Вчився, потім працював, захотілося йому воювати. Дуже добра дитина, я нічого не можу сказати, мені просто не віриться.
Класна керівниця Світлана Шаповал розповідає, запам'ятала Сергія як доброго та життєрадісного учня, котрий завжди приходив всім на допомогу.
Сережа був здібним, талановитим, розумним учнем у школі. Дуже відкликався на всі, всі мої прохання, завжди був слухняним і завжди відстоював свою точку зору.
Сережу я знала із дитинства семи років. Ми зрост... Він зростав на нашій вулиці. Навчався в Гарбузівській школі, де я працювала вчителем після університету зразу. Він був дуже веселий, товариський, дружелюбний, такий світлий хлопчик. Дружив з моєю меншою сестрою, ну він зростав на очах. Ну, тільки добра пам'ять про нього. Він захищав нас, дякуємо йому дуже, низький уклін. Назавжди він залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях.
Ми з ним навчалися разом. Він був ну, дуже хороший хлопець, завжди був добрий. Він ну, в нас нікого ніколи не ображав. Ну, про нього залишилась гарна пам'ять.
Сьогодні прощаємося з солдатом Щербаком, Щербаком Сергієм Сергійовичем нуль восьмого третього тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Проходив службу на посаді розвідника зенітного артилерійського взводу, зенітного артилерійської батареї, зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону. Помер дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року під час знаходження в основній відпустці в місті Суми. Приймав безпосередню участь в бойових діях, був учасник, має посвідчення учасника бойових дій.
Поховали захисника України Сергія Щербака на Алеї Слави Баранівського кладовища.
Благословенний ти, Господи, навчи мене заповітів Твоїх.
Катерина Іваненко, Віталій Поденко. Суспільне новини. Суми.